Ми знаходимося в залі мистецької спадщини Йоганна Пфістера. І цим скульптурам з червоного мармуру понад 400 років. Колектив заповідника повертає їх до життя і має на меті, власне, зберегти спадщину Йоганна Пфістера і популяризувати її. Скульптор Йоганн Пфістер до Бережан переїхав зі Львова на запрошення власників Бережанського замку Адама Героніма Синявського, а потім його дружини Катерини. І в залі ви бачите, власне, скульптури з замкової каплиці з надгробку Адама Героніма Синявського. Завдяки його діяльності бережани отримали єдиний осередок на всю правобережну Україну, але, власне, скульптури, чого не було в інших містах, окрім Львова. Ці мистецькі речі, які збереглися всупереч двом світовим війнам та радянській владі, сьогодні формують неповторний скарб мистецької спадщини Бережанщини загалом.